Привіт, друзі! Сьогодні я з вами поділюсь корисним лайфхаком, як зекономити площу посіву зеленої цибулі. Купив я в супермаркеті насіння однорічної цибулини, овсюшки ось такої, для посіву у відкритий ґрунт, щоб росли великі цибулини. Але я вирішив їх використати в інших цілях, щоб було багато свіжої, смачної, запашної зелені. Першу партію я був посіяв у звичайну ванночку, але потім згадав, що колись десь я підглянув в інтернеті цікавий лайфхак, який давно хотів реалізувати. І взяв 5-літрову пляшку з-під води питної. Спочатку зробив отвори по 3 на кожну грань, по 12 один ярус, і так виходить 12, 24, 36, 48, 60, от, ну і так далі. Приблизно біля 70 цибулин я так посадив. Тобто взяв пляшку з-під води, зробив отвори, бажано це робити паяльником або дреллю. У мене немає ні того, ні іншого, тому прийшлось мені возитися з канцелярським ножем. Трошки попотів, але все ж таки досягнув поставленої цілі. Тоді, як я зробив отвори, я обрізав вершок, щоб засипати ґрунт. Засипав ґрунт першого шару до рівня цих отворів, тоді наставив туди цибулини овсюшки, намагався максимально, щоб вершечок цибулинки виглядав. Вона тоді ще була не пророщена, але за декілька днів проросла. Потім так само насипав ґрунту другий шар цибулини і так далі. І так доверху. Тоді просто беремо цей ґрунт, заливаємо його водичкою так добряче, добряче, з декілька ось таких чашечок, з дві-три. Так кожен день чи через день, в залежності від погоди, можна і дві, не більше. І все. І через декілька днів вже маємо перші результати. Можна їсти багато зелені. Місця вона займає мінімально, а маємо цілих 70 чи навіть трошки більше цибулин. Проте навіть тут, навіть з тим, що я так попітнів, з цими отворами все одно деякі цибулини знайшли собі вихід і проросли прямо із землі. Все-таки природа кличе правильно, але ми вчимося культивувати так, як зручно нам. Так що, друзі, беріть на озброєння. Дуже цікава штука, користуйтесь на здоров'я. На все добре, до нових зустрічей.